На готівковому ринку тиждень пройде під егідою Чорної п'ятниці. У період активних розпродажів товарів громадянам знадобиться значно більше гривні, тому власники обмінників виставлятимуть досить широкий спред. По долару він буде в межах 20-25 копійок, а по євро перебуватиме в межах 20-35 копійок. Ба більше, у найжвавіших торгових майданчиках і в топових торгових центрах в період розпродажів спред може збільшуватись. По долару до 30-35 копійок, а по євро до 40-50 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 80 копійок до 42 гривень 75 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 90 копійок до 42 гривень 70 копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 65 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 60 копійок.